Український народ зі своєю армією. На Прикарпатті небайдужі продовжують допомагати військовим. Цього разу спецодяг зустрічали бійці Делятинської частини. Тут наразі дислокується обласний територіальний батальйон, який задля охорони створили в рамках мобілізації. Понад 400 бійців, а це офіцери, сержанти, солдати та добровольці, нині успішно проходять бойове злагодження. Та якщо патріотичного духу чоловікам вистачає, то з укомплектуванням виникають проблеми.
Ті ж самі черевики, форма десь зношена, стиралися хлопці. Ясно, що треба ще, як кажуть, допомогти. Десь пірвались, десь розірвалось, будемо казати, десь стерлося. Проблема завжди є. Я хочу сказати, що проблема є завжди. На сьогоднішній день є завжди. І ми сталкуємося з цими проблемами, будемо казати так, по ходу виконання цих завдань.
Понад два десятки новеньких комплектів форми бійцям батальйону передали місцеві підприємці. Мовляв, вболівають за чоловіків, які зголосилися захищати безпеку країни та добре розуміють проблеми української армії, як і те, що виділеного нині воєнкоматами бійцям просто не вистачає.
Допомога у воєнній формі, яка потрібна постійно на зміну, постійно для гігієни і для самопочуття хорошого. Нами було прийнято таке рішення, щоб допомогти десь цій частині. Це є хлопці з Івано-Франківська, які захищають нашу країну, вчаться працювати у воєнних діях, вчаться відповідно нас захищати. Армія з народом, народ з армією.
Між тим, військові й далі чекають підтримки від небайдужих людей. Кажуть, якщо виникне така потреба, готові передислоковуватися на схід, захищати українські кордони. Тому просять волонтерів та підприємців про бронежилети, які рятуватимуть бійців від куль терористів.